Плануєте придбати нерухомість за інвестиції, але не кваліфікуєтеся по доходах? Тоді це відео для вас. З вами Оля Бас, ваш україномовний консультант з питань іпотеки в Америці. Сьогодні розкажу вам про DSCR Loan – позику для інвесторів, які купують нерухомість для оренди. Що ж це таке? DSCR – Debt Service Coverage Ratio, або, простими словами, чи покриває оренда щомісячний платіж по іпотеці. Банк не дивиться на вашу зарплату, W2, податки. Він дивиться тільки на те, чи окуповується нерухомість сама собою. Як же це рахується? Припустімо, оренда 2000 доларів в місяць, іпотечний платіж 1800. Формула: 2000 розділити на 1800 – 1,1. Тобто коефіцієнт DSCR 1,1, значить, проект прибутковий і ви кваліфікуєтеся. Кому це підходить? Інвесторам, які хочуть купити нерухомість без перевірки доходу, самозайнятим підприємцям або новоприбулим. Якщо є хороша перша оплата і сильна орендна стратегія. Важливо, зазвичай треба внести 20-25% перший внесок, мати хороший рейтинг, і нерухомість має бути готова до здачі в оренду. Якщо хочеш дізнатися, які об'єкти підходять під DSCR саме для вас, напишіть "інвестиція" в коментарях, і я з радістю з вами поділюся. Підпишіться на мій канал, аби не пропускати важливі відео про іпотеку в Америці.